А ось і ми. Вітаємо на каналі tese. Тут ми говоримо про те, що нас тішить, що нам болить та чим ми надихаємося. Життя іде, і воно часом буває непередбачуване, довели ми двома попередніми випусками у рубриці «Збірка новин з усіх шпарин». Життя, як то кажуть, триває, тому і рубрика наша теж триває. Тож у збірці новин з усіх тварин...
Це спойлер.
Тож у збірці новин з усіх шпарин сьогодні ви, можливо, почуєте відповіді на такі питання. Науковець опублікував небачене? Чи сниться людині павуку людина капець? Чи можна докукурікатися до судового вироку? І чи може поні дивитися у завтрашній день? Збірка новин з усіх шпарин. Історії краще, ніж розкаже твій кум. Але це не точно. Один користувач Твіттера з ніком Етьєн Кляйн, він же відомий французький науковець, опублікував фотографію найближчої до нашої зірки зірки, зірку Проксіма Центаура. І написав, що це фото зробило наше улюблене дзеркало для космічних нюців – космічний телескоп імені Джеймса Веба. Зараз JWST дуже нас радує крутими космічними панорамами, пейзажами, тому багато людей навіть і не могли подумати, яку свиню підклав директор з досліджень науково-дослідного інституту у Франції.
А це пам'ятник свині.
У вас зараз є 3 секунди, щоб ви подумали і написали свій варіант, що це було насправді. Ну окей, якщо ви не флеш, можете просто поставити це відео на паузу, я почекаю. 3, 2, 1. Насправді, це було фото шматочка ковбаси чорізо. Мабуть, смачно. Після того, як Етьєн зрозумів, наскільки далеко зайшов цей його жарт, він почав виправдовуватися, мовляв, мої твіти насамперед мали освітню мету, щоб застерегти від фейкових новин і завжди змусити людей перевіряти інформацію, бо навіть цей знімок ковбаси був неоригінальним.
Selon la cosmologie contemporaine, nul objet relevant de la charcuterie espagnole n'existe ailleurs que sur Terre.
Ісус. Це видно, ковбаса на жарти пробиває. <clears throat> А якщо ви не зрозуміли французьку, то ми перекладемо. Згідно з сучасною космологією, жодного об'єкта, що належить до іспанської ковбаси, немає ніде, окрім землі. Сказав не я, а сказав той самий Етьєн. Ба більше, як вище зазначив сам жартівник від науки, це ж і фотка була на його, він її сам позичив зі статті 2018 року, коли цим самим шматочком чірозо ілюстрували місячне затемнення.
Talking to the
Вчений додає, що думає, що якби він не сказав, що це фотографія Джеймса Веба, то вона б, звичайно, не мала б такого розголосу і успіху. А ще вона б не мала такого успіху, якби людиська перевіряли інформацію, що є у тих ваших інтернетах. От це ми вам і щиро радимо робити. А ще ми вам радимо підписатися на наш канал і поширити це відео своїм друзям, якщо вам воно сподобалось. Ну, тільки сіли, тільки сіли, хто тут ходить?
Всі гроші з каси на стіл.
Чувак, це якась фігня.
Деякі люди бояться павуків. Це нормально і зрозуміло. Це навіть більш нормально, ніж не боятися павуків, я так вважаю. Ти бачив, наприклад, Шелоба? А якщо арахнофобам сняться павуки, ну то це ж, скоріш за все, буде вже кошмар. Ми не знаємо, чи сняться жахіття з величезними двоокими істотами, що тримають веселкового віника в одній з чотирьох лап самим павукам. Але тепер ми точно знаємо, що і у павуків є сни. А знаємо ми це зі статті журналу Proceedings of the National Academy of Sciences.
Идеальное произношение.
О. Зокрема, там йдеться про те, що вчені дослідили відео, в якому в інфрачервоному діапазоні зафільмували десятки молодих павуків-стрибунів, які сплять вночі. А вони такі милі, у них такі оченята, бачили, там фоточку десь показували. Ладно. Виявилося, що павуки періодично смикалися та згортали свої лапенятка, коли їх так звані канальці. Що таке каналь? Я не
Позора всі 150.
Канальці! Ладно, хрен з ним.
Канальчики. Ну я про це такі маленькі канали. Виходять канальці. Канальці сітківки, компоненти їхніх очей, тобто швидко рухались. А це вказує на те, що в них відбувалася фаза швидкого сну. Ну, це я так швидкий сон показую. Коли я вперше побачила ці посмикування павучачих облич, я була так вражена, бо це було схоже на сни котів чи собак, сказала авторка дослідження, докторантка з університету Констанца Даніеля Реслер. Сни можуть бачити багато тварин, і собаки, коти, птахи, і навіть я часто бачу сон, один і той же сон. Звичайно, тварини не можуть повідомляти про свої сни, але, можливо, їм теж сниться щось таке ж тепле і приємне.
Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється.
Але дослідження показали, що мозкова активність мишей під час сну схожа на ту, яку спостерігають, коли вони бігають по лабіринтах. Отаке то дослідження, до речі, не британських, а американських, точніше навіть вашингтонських учених. А я бажаю, щоб ваші добрі сни, мої любі українці, збувалися, а погані забувалися. Приходить ранок, прокидаються маленькі павуки-стрибуни, щоб обговорити свої сни за чашечкою ранкової роси. Прокидаються і люди. Хтось від поцілунку коханої людини, хтось від звуку будильника, а хтось, може, і не лягав через повітряні тривоги.
Грустні пизда.
А от літнє подружжя з невеликого німецького містечка Бад Зальцуфлен щоранку з жахом чує ось це. Тобто ось це. Здавалося б, нічого дивного, що півень співає. Але 76-річний Фрідріх Вільгельм і його дружина Ютта кажуть, що півень Магда, його звати Магда, бо спочатку його господар подумав, що він курка, але потім стали з'являтися курчата, Магда перестав бути куркою, ім'я лишилося. Так от, півень Магда зводить їх з розуму. Ми не можемо користуватися садом, не можемо відкрити вікна, сказав Фрідріх Вільгельм німецькому телебаченню. Він не починає до 8 ранку, тому що його зачиняють на ніч, але потім він кукурікає від 100 до 200 разів протягом дня. І це нестерпно.
Мені важко говорити про тортури, але це вони, додає його дружина Юта. Через любовні співи птаха з сусіднього з Магдою будинку вже з'їхав сусід, в якого через Магду майже з'їхав дах. Решта сусідів намагалися провести перемовини в багатосторонньому сусідському форматі, але Майкл, господар півня, не здається. Каже, куркам потрібен півень, інакше вони обскубуть одна одну, говорить він. Тож справу про півня крикуна будуть тепер розглядати у суді. Постраждалі від співочого свавілля розраховують на свою перемогу з огляду на схожі судові рішення, які вже трапилися в Німеччині і Британії. Ну а якщо справу про депівнізацію буде виграно, то ми з нашою редакцією віднайшли влучний варіант, куди можна переселити галасливого Магду, а саме в чудовий курпарк, що якраз розташований в цьому самому маленькому німецькому Бад-Зальцуфлені. Ось тут на карті ми потицяємо. Малувато новин про тварин. Тому наступна буде про першого мера Великобританії. Ну, тобто про першого мера поні Великобританії. Ха-ха-ха. Не. Пам'ятаєте, колись був ковід? Ну, як вам нагадати? Ну, це за 724 дня до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Була така біда. Да. Було то давно. Ну так от, з ковіда якраз і починається наша історія про мера поні. У 2020 році поні на ім'я Патрік вперше відвідав місцевий паб The Drum Inn. І він настільки сподобався там місцевим жителям, що йому фактично оформили статус поні-терапевта. Патрік відвідував лікарні, психіатричні відділення, групи реабілітації, школи, садочки і все, що міг, відвідував. Люди масово хотіли з ним обнімашок, тому йому зарезервували спеціальне місце в пабі, де він в перервах між обнімахами міг попивати Гіннес і смакувати моркву. Деякі відвідувачі дивилися на це і дивувалися, може, то пиво, яке вони п'ють, надто міцне? Якщо що, то, за словами ветеринарів, випадковий ковток алкоголю не вважається небезпечним для коней, які п'ють продукти бродіння протягом тисячоліть. Ну а звідки, ви думаєте, взявся тост?
На коня. А якщо не знаєте, пишіть в коментарі, ми розкажемо. Але повернемося до Патріка. Відвідини Патріка в пабах принесли йому популярність на місцевому рівні, і місто навіть відсвяткувало його другий день народження в тому самому The Drum Inn на День Святого Патріка 2020 року. Патрік став настільки важливим для міста, що жителі вирішили призначити його своїм мером.
А тепер давайте хай буде Патрік нашим мером. І давайте, давайте, давайте. Ну все, всі согласні. Патрік мер, Патрік мер, Патрік мер.
Кокінгтон. Кокінг це Кокін, це значить і Півенгтон. Півенгтон.
А в них Патрік.
У них Патрік Поні, мер міста Півінгтона, а мав би бути Півень. Або Понінгтона. Місто Понінгтон або Патрінгтон. Ладно. <clears throat> Люди кажуть, що Патрік впорається краще, ніж мер Лондона. Ходить по місту, бачить всіх-всіх. Люди, в свою чергу, можуть підійти з ним, поспілкуватися, а не оті ото наші справжні політики, які сидять по велюрам і брешуть вам прямо в очі. Суспільство потребує чогось приємного, такого, до чого хочеться бути приналежним. Ну, приблизно таке сказав Петракіс, власник цього поні. Ось так треба вирішувати проблеми з котлетами.
Так meatball – це котлета, давайте українську мову.
Ні, українською мовою це мітбол.
Мер є, нарікань на мера нема. До речі, Патрік уже допоміг зібрати гроші для України в Кокінгтоні. Та він взагалі, здається, робить більше, ніж якийсь умовний німецький канцлер.
Вау.
Це що таке? Хоча, можливо, саме його участь у благодійності для України і принесла Патріку мерське стойло. На сьогодні це все. Я піду, можливо, пити пиво Гіннес, заїдати його морквою і сподіваюся, що бачите приємні сни. І вам цього бажаю. Всього найкращого, бережіть себе і бувайте.
Папа!
Па-па!